Сім гористих куль навколо зірки гнома. Заява НАСА про існування нових планет, три з яких можуть бути придатними для життя, лихоманить світ. Докотилася хвиля й до України. Мережа вибухнула фотожабами про зелених чоловічків і Садового, який вже вантажить сміття в зореліт. Вітчизняні науковці до гучного відкриття закордонних колег поставилися скептично. Мовляв, зірок на небі і без того вистачає. Життя за межами Марса досліджувала Олександра Мітіна.
Планети на стіні та екранах моніторів і літери на дошці.
Що я тепер побачу на екрані?
У столичному університеті Шевченка майбутні астрономи вивчають засади програмування. Про відкриття колеги з НАСА викладач згадує лише на наше прохання, без пієтету.
Я це назву в першу чергу як велика, гарна, продумана PR-акція. Згадайте, як вчора воно було об'явлено. Увечері буде об'явлено і так далі. Всі сиділи, чекали, коли ж воно буде.
Чекали, якщо не на самих іншопланетян, то хоча б на докази їхнього існування. Але натомість навколо білої тумби з'явилися п'ятеро науковців. Аби додати до 5000 екзопланет, які вже відомі вченим, ще 7. На трьох із них можливе життя. В теорії.
Rocky, and also the potential of those planets to support water Just last year, Hubble actually probed the innermost planets of the TRAPPIST-1 system, TRAPPIST B and C, and found that they didn't have hydrogen helium-dominated atmospheres.
Вони гористі. Трапіст-1І схожа на Землю, має таку саму температуру. Трапіст-1Ф більш зелена, а Трапіст-1G найбільша, її радіус на 30% більший за земний.
Інтернет відреагував жартами про нове місце для львівського сміття, кращі умови для життя росіян, вартість комуналки на трапісті і справжніх зелених чоловічків. НАСА українських жартів не почула і додала до заяви ілюстрацію, аби глядачі уявили своє життя під Трапістом-1. Походити поверхнею третьої планети Трапіст, не виходячи з ньюзруму ТСН. До гучного відкриття НАСА завантажила у мережу панораму на 360 градусів. Якщо обертатися навколо своєї осі, можна побачити і захід сонця, і темні гори, і решту краєвидів, аж до самого обрію. Насправді, усі ці рожеві океани і кварцеві гори до дійсності жодного відношення не мають. Шалені краєвиди планет зблизька і навіть їхні силуети здалека – лише плід фантазії фахівців НАСА. Максимально правдива хіба що ця картинка – сім крихітних цяточок на фоні яскравішого небесного тіла. Це саме те, що побачили вчені у телескоп. Зірка, навколо якої усе це обертається, невелика. Проти сонця вона як м'яч для гольфа у порівнянні з баскетбольним. Відстань до відкриття астронавтів теж гігантська – 39 років, це лише якщо верхи на промені світла. Якщо ж пересісти на реальний транспорт, хоча б надшвидкісний літак, буде вже 44 мільйони років.
Ось тут знаходиться приблизно в сузір'ї Водолія на відстані 40 світлових років.
На випробуваній часом зоряній мапі Анатолія Тугая Трапісту-1 немає. Однак це не заважає астроному розмірковувати над тим, як дістатися до нової зірки.
Треба досліджувати структуру гіперпростору, перевищувати швидкість світла, створювати червоточини, кротові нори і через викривлення простору миттєво Добуватися до інших планет, зірок і галактик.
Ага, і це вже робиться у вашому університеті?
Ні.
Поки що в університеті є лише охочі сісти в нестворену ракету, аби викривити простір і дізнатися, чи є життя у Всесвіті.
Давайте спершу ми подорожуємо до Марсу, а потім, якщо вдасться, вже на ті планетки полетимо.
Почему бы и нет? Если лететь со скоростью, близкой к скорости света, то для нас пройдет там пару лет, на Земле 80. Дай бог, на Земле за это время ситуация разрулится.
Олександра Міціна, Іван Павлович, Максим Шинкаренко. ТСН 1+1.